В одному невеличкому містечку жив хлопчик, звали його Сірничок. Сірничок був дуже грайливим, жартівливим. Дуже любив танцювати, так танцював, що забував про все на світі. Розпалювався і спалахував. Танцюючи, він зачіпав штори, предмети в будинку. Виходячи на вулицю, торкався дерев, будинків, кущів, трави і все те, що траплялося йому на шляху. Все починало горіти. Люди стали боятися хлопчиська, та й йому це не подобалося. Бо сірничок хотів приносити людям користь, задоволення. Пішов сірничок до майстра, який робив сірники, попрохав про допомогу. Майстер подумав, подумав та й збудував сірнику будиночок, сірникову коробку, де можна сховатися та відпочивати, та ще й не самому, а разом з братами, сірниками, і тільки за потребою виходити та допомагати людям. Допомагав людям зігрітися, розпалював багаття у камінах, печах, давав світло, запалюючи свічі, розпалював газові плитки, щоб люди могли приготувати їжу. Дітям добре треба знати правила протипожежні і з вогнем не пустувати, бути обережним. І маленьким, і дорослим дуже добре треба знати, сірники не для забави, з ними страшно мати справу. Знать повинен кожний, щоб похід був до ладу, жартувати з вогнем не можна, ліс потрапить у біду. А якщо вже трапилась біда, хто нам допоможе? Правильно, пожежники. А що потрібно пожежникам, щоб загасити вогонь? Відповідайте, а смайлик вам допоможе зрозуміти, чи правильна відповідь. Пожежна машина, тарілка, Гумові чоботи та рукавиці, шолом, сапа, лопата, вогнегасник, фартух. Сподіваюсь, малята, ви всі вірно відповідали. Якщо з'явиться вогонь і дим, то дзвони сто один. В хату вдерся злодій, біда, треба набирати сто два. Якщо потрібні лікарі, швидше викликай сто три. Якщо пахне газ в квартирі, то дзвони сто чотири.